Двері, Дімон, закрий.
Та що він, він нічого не скаже?
Виключай музику. Ну, ми доганялки трошки бензу тут.
Добрий вечір. Все порядок у вас?
Добрий. Ні, не в порядок.
М?
Що це за гонки устроюєте?
А чому ви їздите по зустрічній смузі?
Де я їхав по зустрічній смузі?
Тільки що ви їхали по вулиці Кірова, їхали по зустрічній смузі.
Ні, по своїй їхав.
Інспектор дорожньо-патрульної служби міста Вінниці, прапорщик міліції Ясинський. Чому порушуєте правила дорожнього руху, шановний водій?
Ясінський. Ти що, пішов в ГАІ за взятками?
Ти щось пішов в ГАІ?
Ясінський.
Виражайте мову, шановний. Ти щось пішов в ГАІ?
Що я порушив конкретніше?
Їдете по смугі зустрічного руху, товариш водій.
Де? Я їхав по тій смузі.
По вулиці Кірова.
Згідно правил дорожнього руху рухався.
Серйозно?
Виключте камеру, тоді будемо общатися. Виключ світ, блядь, палю. Давайте докази, подивимося, що я порушив, складемо протокола, я підпишу і поїду.
Ви можете вийти з автомобіля.
Докази в машині.
Ви можете вийти з автомобіля, проглянути, м, як ви проїхали відео.
Не маю можливості вийти з автомобіля.
Ми вам в автомобіль ваш не можемо надати, шановні. Ви можете тільки.
Чиї це проблеми?
Ви, м- це ваші проблеми. Ви можете.
Це мої проблеми?
Да, ви можете тільки наші дії е, оскаржити в е, судовому порядку.
Ну все, складайте протокол, я вам вірю на слово. Я вам даю документи, складіть протокол, що я порушив.
Ви що, таке провоцируєте, товариш водій?
Потрібно. е, Дивіться.
Як я провоцирую? Ви кажете, що я порушив.
Ну тільки що ви їхали, ми виїжджали з зі сторони Ж Д вокзала.
Інспектор,
Дивіться, на майбутнє
Ви проїжджаєте нас.
ви будете складати протокол?
е, можете тримати в е, посвідчення водія свідоцтво про.
І сознательно ви починаєте тупо провоцирувати. То хто так робить? Для чого? А щоб, не дай Бог, виїхав навстрічу машину.
Що, що за слова тупо провоцирувати, інспектор?
Дивіться, е, не сваріться, це по-перше. Нам, е,
Я вам кажу, що я не порушив, а ви кажете, що я порушив.
дивіться, правила для всіх є. Е, я думаю, е, не стоїть того, що там когось е, провокувати, комусь щось показувати чи е, перевіряти е, когось, е, які будуть е, дії. Їдете спокійно собі, бачите, що е, зліва, справа немає автомобілів, то будьте рухатись, рухатись по правій смузі. У нас в Україні право, у нас в Україні правосторонній рух, буде лівий, будете рухатись в крайній лівій полосі.
Я їхав в правій смузі, інспектор. Інспектор.
М, На даному відрізку дороги потоки транспорту поділяє трамвайна колія.
Даже є таке пані- правило, пункт правил таке, що розташування транспортного засобу повинно бути якомога правіше, а не виїжджати під лівий бордюр.
Тобто, а те, що ви пояснюєте, дивіться, те, що...
Я щось маю проти інспектора, я вам сказав, я вам пред'являю документи, складіть протокола. Чи ви відпускаєте порушників?
То ви ж кажете, що ви нічого не порушили.
Ну як ви вважаєте, що я порушив, давайте складемо протокол, і все, я поїхав. І все.
Я зрозумів. Зараз, секунду.
Ну давайте.
Як це так? Так не буває.
Як не можна? Ну порушила людина, що робить?
<laughs> Протокола скласти, дисциплінарка світить, да?
Що, що?
сімдесят сьомий наказ не знаємо, як протоколи складати. Інспектора, чого ви це взагалі пішли в це ГАІ? Вам все, крім того, що грошей брати, більш нема чим займатися в цьому ГАІ. Ви елементарного не знаєте.
Що це значить елементарно, не знаю.
От того. Я даю вам сто відсотків, що ви зараз протокола ну ніяк не будете складати. З вами треба бігати, просити на колінах, щоб ви його склали.
Ну, є ж така стаття двадцять два, попередити водителя теж можна, так?
Усне зауваження. Бачите, ви навіть і цього не знаєте.
Усне зауваження. Ну,
Попередити згідно двадцять шостої.
двадцять два, да. Я маю, ну ви, ви мене зрозуміли.
Ну, звісно ж, розумію.
Ну, так.
Поняв, що я хотів сказати.
Можем, можем презервативами розчитатися, як ваші колеги беруть.
Спасибо, не надо.
Ну, ні, може, <laughs> видно, поділились. Ви можете прибрати даний автомобіль, щоб він не перекривав? Ви зараз заставляєте людей порушити правила дорожнього руху.
Саме чим?
Тим, що вони зараз виїжджають на смугу зустрічного руху.
Вони не виїжджають. Мій автомобіль позаду вашого стоїть.
Піздець, ну я, як з вами ще розмовляти?
Та то без матюків можна розмовляти.
Оце. Автомобіль позаду мого стоїть.
Да.
Будете зіркою.
То я і так зірка, слава Богу.
Зясі. Так, зірка.
Да. І так зірка, слава Богу.
Тут всі зв'язки.
Ну, пише питайся, що вони думають? Що вони поодиночки будуть тікати?
Сертифікат мені ще на реєстратор покажете.
Не підлягається сертифікат.
Не підлягається.
Чи не реєстратор нельзя?
<laughs> Передивляється відео.
Все добре, у вас.
Пане водій, можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
На підставі.
Свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу. Зараз проводиться е, операція розшук. Перевіримо вас.
Ви мене зупинили чому?
Зупинили чому?
Причину зупинки ви мені яку назвали?
Да, ми вже пояснили вам причину зупинки.
Ну.
Пояснили причину зупинки. Ви що пояснили? Нате мої документи, складіть, будь ласка, протокол за порушення правил дорожнього руху.
Ну да, якщо я порушу, давайте. Я напишу пояснення, да, на розгляд справи підемо завтра до вашого начальника. При... Клопотання приймете?
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію даного транспортного засобу.
Ви будете складати? Ну все, переписуйте документи, я вам пред'явлю.
Я не переписую документи.
Ну, протокол.
Ви мені придивіть просто е, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, що я бачив е, вашу фамілію, ім'я, отчество.
Ви записуйте зразу дані. Ви ж без ручки даже прийшли.
Ручка в мене є з собою.
Ну все, пишіть.
Алло. Доброго вечора. Перевірте, будь ласка, по базі розшук водія.
Ви будете мої дані передавати по незахищеному каналу зв'язі? У вас є рація. Так чи ні?
Ні, шановний.
Захист персональних даних є такий закон? Чи ви й цього не знаєте?
Е, Це є захист, це є захистом персональних даних.
Ну, телефон ваш не захищений.
Подальше ваші, ваші дані е, не розповсюджуються.
Все, інспектор, я по поводу цього теж напишу заяву.
Алло.
Казав же ж, будемо з вами прощатися, Ясинський.
Шановний, е, прощайтеся е, з кимось другим.
За три, за три, за три з половиною не вийде, як трон надмазаться.
Добре? Ви думаєте? Думаєте, що ви говорите?
Добре, ви не відвлікайтеся, ви перевіряйте по базі.
Алло. Кравчук Дмитро Миколайович.
Перший президент прадід мій.
Льоня.
Космос.
Ти.
Пише.
О.
Де воно пише?
Ні, протокол. За два роки протокола хоч випросив.
На вас ніхто не пише, що протокол.
Обрадуйте його, будь ласка.
Чим обрати?
Протокол. Протокол.
Протоколи.
Я два роки прошу в інспекторі протокола, ніхто не може скласти.
Як кажуть, е, не порушувати правила, бо кажуть, воно ж. Е,
Ну я кажу, що не порушив, а ви кажете, що я порушував.
е, дивіться. М, п- Це добре, що ви не створили нікому м, аварійної обстановки.
О, наче почалось.
Що почалось?
Йдемо перевіримо.
Як кажуть, життя саме знайде вас.
Сто процентів.
І кожну людину знаходить.
Сто процентів.
Алло.
Протокол пише чи ні?
четверте нуль восьме дев'яносто другий рік.
Молодий ще. Новенький.
Куди ви пишете дані, інспектор?
Вона.
Дякую.
Що стіною говорить?
Це дуже добре, по базі ви не, не числитесь.
Серйозно? Ви думали, я числюся по базі і їжджу туди, вас шукаю, да?
Е, ні, е, їздити кожен має право. Але. Е,
Не кожен їздити має право той, хто має право на керування транспортним засобом.
ні, то так і понятно, що якщо їздить за кермом водій, то значить він має на то право.
Короче, пише він чи ні цей протокол, що він стоїть розказує?
Так, пишіть, переписуйте, інспектор.
Е, що переписувати?
Ну, даню протокол.
А чому дані переписувати?
Ну ви ж сказали, прийшли, ви чому прийшли з протоколом? Складати його, так я розумію?
Ні. Я прийшов перевірити вас по базі розшуку, так як зараз проводиться відпрацювання розшуку.
Ви мене за що зупинили?
М, Вас?
За порушення правил дорожнього руху. Так?
Да.
Все, я согласен з порушенням.
Е, то ви ж сказали, що відео я не бачив, я не бачу відео, я не знаю, як, як, е, як я їхав.
Складайте протокол. Ну я вам вірю на слово. Ви, ви чесний інспектор Ясинський, якому я довіряю. От він каже, що порушив, значить порушив.
Е, да.
Да, а там завтра розберемося.
Е, ви собі розбирайтеся і завтра, і післязавтра, шановні, коли ви хочете собі розбиратися. Е, з- згідно статті двадцять другої робимо вам усне зауваження. А на майбутнє будьте просто уважні. І не треба вести себе якось там, м, що мені все все одно, я там.
Та мені не все одно, я ж вам даю документи.
Е,
Ви, ви, а тепер давайте, а зауваження тепер за що ви мені робите?
та то, що ви там документи даєте, то, що ви там даєте документи, то, що ви е, усвідомили е, суть скоєного, скоєного вашого правопорушення.
Інспектор, зауваження ви мені за що робите?
Якби ви казали, що да, я не згідний, я не знаю, я...
Свідомо.
Мене взагалі тут не було, як кажуть, трактують водії.
І ви складаєте протокол. Я вам зараз скажу.
Ну, то вже е, моя вже думка, добре буде.
Я вам що хочете скажу.
І мої будуть дії. Все, щасливої дороги.
Добре, все. Давай.
Побачимо.
Ось так, інспектор Ясинський. Протокола не можна випросити. Нащо вони тут на цій службі? Обертні. Вони тільки їздять, шукають п'яних. Ну і розводять на бабоса. Поїхали далі. Ще до ранку довго.